Вітаю всіх. Нарешті з нами вже Давид, правда? І це теж слава Господня. Тому що ми молилися, ми навіть не знали, яким чином це все може бути, але ми мали, мали откровення через нашу благословенну сестру, що Господь просто бере і через перешкоди, які, е, знаєте, які не можна подолати, отак переносить. І так відбулося. Слава Ісусу Христу. І Давид вже знову з нами. І я хочу созвучно з тим, що він говорив, теж сказати про, і, про допомогу, яку Господь нам являє. І хотів би звернути увагу з вами на таку чудову жінку із Старого Завіту Анну, яка була в скрутних дуже обставинах. І хотів би прочитати її молитву, як вона звернулася до Господа. Що за обставини були наскільки важкі для неї особисто, що вона прийшла до Господа і от сказала такі молитви, так, такі слова. Це перша книга Самуїла або перша книга Царств, перший розділ з десятого по одинадцятий вірш. І страждаючи душею, гірко плачучи, вона стала молитися до Господа. Вона дала обітницю, говорячи: Господи, Саваоте, якщо ти дійсно звернеш увагу на недолю твоєї слугині, та якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік на його життя, і бритва не торкнеться його голови. Яка була проблема у Анни? Анна була бездітна, вона була заміжня, але в неї не народжувалися діти. І знаєте, в цей час це сприймалося як прокляття. Господь не дає тобі. Вона дуже сильно журилася. У, у чоловіка її Елкани, він був заможній чоловік, в нього була ще одна дружина, Фенана. В неї було багато дітей. І ви знаєте, вона страждала ще й від того, що ця Фенана підходила і говорила, ну то май образу на Господа. Вона підштовхувала до того, щоб вона образилася на Господа. А чому? Знаєте чому?
Тому що Анна була богобоязнена, тому що вона любила Бога, і Фен... а Фенана була абсолютно байдужа. Якби Анна була байдужа, Фенані нема, не було б ніякої справи до того, щоб Анна б образилась би на Господа. А коли вона бачила її богобійне життя, її страх Божий, що вона любить Бога, і ось це дошкуляло Фенану. І вона побуджувала її, щоб та образу мала на Господа. Але ви знаєте, вона звертається до Господа в молитві. Знаєте, що таке взагалі молитва, коли ми молимося до Господа? І видно із тексту, що вона виливає своє серце перед Господом. Ви знаєте, що таке молитва? Коли в скрутному становищі ми починаємо молитися до Господа, ми виливаємо своє серце перед Господом. Що це означає? Ми звільняємося від своєї печалі, від своєї туги, від своєї журби тим, що розмовляємо з Господом. І в цей час, в цей час приходить заспокоєння від самого Бога. В цей час людина, яка довіряє Господу, звичайно, потрібно, щоб в людини була віра, любов до Бога. Щоб у них були стосунки з Богом через віру. Це дає віра в Бога, впевненість, що Він є, реально є і який Він добрий, всемогутній, люблячий, як батько. І ось з таким серцем вона підійшла до Господа і вилила свою журбу перед ним. Знаєте, що в цей час відбувалося? Дух Божий, Дух Святий, почав творити її молитву. Раптом вона почала молитися по Божому серцю, по Божому бажанню. В унісон з Божим бажанням, з Божим планом по відношенню до її життя, яку вона навіть і не знала, який план у Бога. Але із-за того, що вона виливає своє серце перед Богом, вона з'єднується з його, з його Божим Духом, який починає творити її молитву. І вона отримує те, що просить. Ви знаєте, я пам'ятаю в своєму житті, коли я був майстром зміни, і ми були підпорядковані там двадцять чотири чоловіка.
І я знав, що а людей, як правило, не хватає, а мені потрібно, щоб кругом працювали люди, тому що є завдання від начальника цеха. І я розумію, що я повинен зараз одну бригаду розділити, а по техніці безпеки вони знають це, вони не хочуть, щоб їх розділяли. І вони якісь такі строптиві, строптиві, такі, знаєте, от, робочі були. І я знаю, що ось мені потрібно ось цю бригаду розділити, щоб один працював на одних вальцах, а інший на других вальцах. І я знаю, які вони, знаєте, бунтівні. Тому що вони будуть зараз тикати, що а ми не, а ви, ви не маєте права, ми тут хочемо працювати. Я, ви знаєте, я починаю молитися. Я починаю молитися, Господи, кого з них? І через мої уста Господь проговорює фамілію оцеї людини. Я до нього підходжу і кажу, що так і так. Ми запускаємо ще один процес. І ти повинен тут залишити, а туди піти сам. Ви знаєте, ні одного слова проти. Мовчки встав і пішов. І той теж мовчить. Це був Бог. Я знав, що це був Господь. Ви знаєте, в Слові Божому написані чудові слова, послання Римлянам, восьмий розділ, двадцять шостий вірш. Отак і Дух допомагає нам у намиш наших немочах. Адже не знаємо, за що і як маємо молитися. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Ви знаєте, коли Анна почала молитися, або коли ми молимося, в неї були чітко окреслені бажання. Не було туманно, не було загальні слова. Вона чітко знала, що вона хотіла, і вона чітко це проговорювала. І вона це уявляла в цій молитві. Вона чітко сказала, я хочу сина. Якщо ти дасиш мені сина, він буде назареєм, а це означає, що він буде посвячений з самого народження, ще в утробі моїй я його посвячу тобі і віддам тобі його на все життя. Чітко окреслена нужда, не туманна, ясна в її серці, в її уяві, в її бажанні. Ви знаєте, так і відбулося, як Господь сказав, як вона попросила у Господа. Тому що на світ появився чоловік, який потім став найбільшим в Ізраїлі пророком, слова якого постійно збувалися. Все, що він пророкував, збувалося слово в слово. На жаль, сьогодні таких пророків не бачимо.
Чітко говорять, а нічого не збувається. А той чітко говорить, і все збувається слово в слово. Тому що він був посвячений Богу. Ви знаєте, коли вона підійшла до молитви, в молитві до Господа, була величезна гіркота в її серці. Ви знаєте, що під час молитви ця гіркота перетворилася у радість у Святому Дусі. Вона заспокоїлася, і потім вона отримала те, що просила у Господа, точно, точно. Господь точно відповів на її молитву, і потім її радість іще більше е, от, вилилася перед Господом. Тому що після цього вона молилася так. Перша книга Самуїла або перша книга Царів, другий розділ, з першого по третій вірш написано: Анна ж молилася, говорячи, радіє моє серце в Господі, мій ріг піднявся в Господі, свої уста я широко відкриваю щодо своїх ворогів, адже я радію твоїм спасінням. Ніхто не є таким святим, як Господь, немає нікого, окрім тебе, немає такої оселі, як наш Бог. Ви знаєте, справжні люди Божі, вони дякують Господу. Вони дякують Господу і знаходять втіху в ньому. Втіху. Я говорив, що в неї була суперниця, друга жінка Елкани, Фенана. Вона її побуджувала е, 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 нарікати Господу на те, що він не дає їй дітей, на те, що вона бездітна. Ви знаєте, Фенана приймає інше рішення. Вона не слухає її, щоб нарікати на Господа і мати образу на Бога. Вона вирішує в цих обставинах, коли Бог здається винуватий в твоїй проблемі, починать славить Господа. І вона славить його замість образи, щоб, щоб образитися на Господа. І появився дійсно плід її молитви. Бог дав їй сина. Але ви знаєте, ще один був дуже нюанс важливий. Її життя і її молитва, вони не розходилися. У неї не було двох стандартів. Її, як сьогодні це присутнє. В житті одне, а на людях інше. А в неї був один стандарт. І коли вона таку обіцянку дала Господу, що я віддам його тобі, а знаєте, що це означає? Це означає, що коли він буде маленький ще, вона його віддасть при живи, при живих батьках, матері і, і, і батькові, віддасть, віддасть на виховання іншій сім'ї, священників. І буде тільки раз на рік до нього приходити і приносити новий одяг. І Елкана думав, що вона не зможе це зробити. І він каже, хай Господь тебе зміцнить, щоб ти так, як просила, так і зробила. Ви знаєте, в неї був пріоритет номер один – це Господь. Навіть незважаючи на свої материнські почуття, вона змогла поставити Господа на перше місце і віддала сина свого, коли він вже був, він ще був маленький, вона тільки відлучила його від, від молока. Ну він вже міг сам ходити. Ви можете собі уявити, що за стрес у дитини? Він знав, що таке посвячення з самого малку, коли ти не належиш самим близьким людям, а належиш Богу. Вона довіряє Богу більше. Хоча, коли ми дивимося, що робилося в тій сім'ї, то в таку сім'ю взагалі не хотілося б віддавати дітей своїх. Там два стандарти були. Там прокляття прийшло на ті, на ту сім'ю, знищення під час війни із-за того, що неправильно служили Господу. Вона все рівно віддає, тому що вона довіряє Богу. Віддає на виховання свого сина. Ви знаєте, що Господь потім дав їй три сина і дві доньки. Була багатодітна мама. У нього було, в неї було чотири сина і дві доньки. Чому? Тому що її життя не розходиться з її молитвами. І я, ви знаєте, хотів би, щоб ми зараз з вами молилися, щоб ті Анни, які сьогодні серед нас, щоб ми почали молитися за своїх дітей, чоловіків, сім'ї, сім'ї, щоб сьогоднішня духовна безплідність, те, що, знаєте, нас дошкуляє, щоб вона перетворилася в грандіозний Божий план в наших молитвах за наших близьких. Амінь. Давайте встанемо, помолимося.
Господі, ми славимо Твоє ім'я, ми величаємо Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господі, за цих Божих людей, які колись, Господі, проходили, мій вічний Бог святий, ці життєві складності і труднощі, Господі, у житті. Але вони проходили з вірою і надією на Тебе, тому що вони були Твоїми щирими поклонниками і любили Тебе, Господі, не тільки на словах, а і на ділах своїх, наш вічний Бог. Господі, і ми сьогодні, дивлячись на приклади цих Божих людей, ми теж, Господі, розуміємо, Господі, ці, цю правду і цю істину, Господі, Боже Святий. І ми б теж хотіли, Господі, щоб в наших, Господі, безплідних справах, які сьогодні, Господі, дошкуляють нам, ті, ті безплідні моменти, які, Господі, про які ми переживаємо, щоб ми принесли їх перед лице Твоє, наш вічний Бог, щоб Ти, Господі, як в житті Анни, перетворив їх, Господі, на свою славу і на свою велич в ім'я Ісуса Христа. Тому, Господі, почуй молитву кожної сьогоднішньої нашої Анни в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Щоб, Господі, прийшло Твоє благословіння, прийшло, прийшов Твій прорив, Господі, Боже Святий, і Твоя велич явилася, Господі, Боже Святий, через ці молитви, через це ходатайство і через це посвячення Тобі, наш вічний Бог. А Тобі, Господі, хай буде слава вічна, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.